Доброго дня! Вас вітає майстер виробничого навчання з професії кондитер Бердичівського вищого професійного училища Колесник Оксана. Тема нашого майстер-класу – сучасний десерт трайфл. Щороку в кондитерській сфері виникають нові тренди. Зростає популярність десертів Cake to go, що буквально означає десерт з собою. Зараз ми його і приготуємо. Трайфл полюбився багатьом завдяки простому приготуванню та чудовому поєднанню смаків інгредієнтів, які використовуються для викладання шарів. Існує безліч варіантів приготування десерту трайфл. Сьогодні ми приготуємо одного з них. Для цього нам потрібно випекти бисквіт, приготувати начинку, зробити крем, зібрати десерт і зробити подачу. Для бісквіту нам потрібні такі інгредієнти: цукор, яйця, борошно, какао, сода і лимонна кислота. Для начинки ми використовуємо заморожену або свіжу вишню, крохмаль і цукор. Для крему жирні вершки 36%, вершковий сир і цукрову пудру. Для декору коктейльну вишню і потертий шоколад. Для приготування бісквіту нам спочатку потрібно з'єднати сухі інгредієнти до однорідності. Всипаємо какао, борошно, соду і лимонну кислоту. І розмішуємо всі інгредієнти. Далі в чашу ми відправляємо яйця і збиваємо. Яйця з цукром ми збиваємо до пишної стійкої маси. Далі вводимо сухі інгредієнти. І швиденько лопаткою перемішуємо бісквіт. Переливаємо наше бісквітне тісто у форму і ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Поки випікається наш бісквіт, ми приготуємо начинку. Для цього ми крохмаль з'єднуємо з цукром і перемішуємо до однорідності, для того, щоб при варінні компоте у нас не було грудочок.
Наша начинка готова, ми відправляємо її охолоджуватися. Бісквіт випечений, охолоджений і вистояний. Ми можемо приступати до приготування крему. Для цього ми в чаші з'єднуємо холодний вершковий сир, цукрову пудру і холодні вершки. Відправляємо збивати крем. Крем ми перекладаємо в кондитерський мішок з насадкою 1М. Для трайфлу бісквіт можна як нарізати, так і використовувати у вигляді крихти. Ми будемо використовувати у вигляді крихти, тому ми перекладаємо бісквіт у чашу блендера і збиваємо в крихту. Всі етапи технологічного процесу у нас пройдені, ми можемо приступати до зборки десерту. Починаємо формування нашого десерту. Першим шаром буде йти крем. Далі йде бісквіт, вишнева начинка і знову крем. І так ми робимо декілька шарів. Останнім шаром у нас буде крем. Приступаємо до декорування десерту. Для цього посипаємо його тертим шоколадом і ставимо наверх коктейльну вишню. Наш десерт готовий до використання. Приємного смаку!